Перше управління патрульної поліції в місті Києві приймає естафету двадцять два Push Up Challenge від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Батальйон!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Батальйон!
Управління патрульної поліції в місті Києві, Департаменту патрульної поліції. Естафету прийняло і виконало.
Слава В Д В!